Джоне, при всій повазі, коли я вперше почув про Тайсона Ф'юрі, я подумав, що Тайсон це ім'я, яке він сам собі дав. Ти би міг розказати нам усю історію. О боже, я від самого початку дивився його бої. Спочатку 85-го, правильно, дивився все, що він робив. В мене не було грошей, не було електроенергії та водопостачання. Все, що було в моєї сім'ї, це генератор, який заводився отак. і вранці я заводив генератор для того, щоб подивитися, як він боксує в ринзі. Я захоплювався цим хлопцем, і у той самий час мені було його шкода, тому що коли помер померкас. Він був йому як батько. Він був мені батьком. І коли я бачив документальні фільми з Майком, і там разом із Майком були лише птахи та кас. І знаєте, що я думав у той момент? Якщо б він був тут був поруч, приїхав би до нас, ми були б як брати. Мій батько міг би бути батьком йому. І я слідкував за ним через те, яка він людина, а не через те, що люди хотіли від нього отримати. Так, зачекайте, досить. І що було потім? Я сказав своїй дружині, що наступний син, який в мене буде, буде названий на його честь Тайсон. І знаєте, він виявився найменш відповідною дитиною до імені цього короля Рингу. Доктор сказав, що дитина недоношена, і навряд чи вона доживе до ранку. Я сказав, дайте мені на нього подивитись в мене 16 дітей. Багато разів хтось був недоношеним, хтось народжувався мертвим. Тож, коли мені сказали, що є проблеми, це не було для мене в новинку, і я просто хотів побачити сина. І коли я підійшов до нього, я побачив, як він стискає кулак. Я торкнувся його маленького тіла. І це було найтепліше, що я коли-небудь відчував. Це був дуже чуттєвий момент. Я подивився на лікарів, і я сказав запам'ятайте ці слова. Він не тільки буде жити, він буде зростом 2 метри, вагою 130 кілограмів. Він стане наступним чемпіоном світу з боксу, і його ім'я Тайсон. Це був 88 й Ніхто не міг побити Майка Тайсона, ніхто не міг його побити. Навколо нього були погані люди. Кожен хотів отримати свій шматок цього молодого чоловіка. А він себе захищав. Я правильно кажу? Так, все правильно. Так все й було. Я дуже підтримував цього хлопця. Мабуть, так само як великий Кас Дамата. Я був дуже радий назвати свого сина на честь цього чоловіка. Дякую. мені кажуть, його справжнє ім'я Люк. Я кажу: забудьте про люка. Його ім'я Тайсон. Люк – Це його друге ім'я. Тайсон це його перше ім'я. І подивіться, де ми зараз. Цей чоловік досі із нами. І я захоплююсь цим чоловіком. Я навіть казав про те, що я б не проти вийти на ринки з цим хлопцем. Це була б честь для мене бути побитим Майком Тайсоном. Мені дуже приємно, відео перекладено та озвучено спеціально для каналу Вуса Усика. Підписуйся та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски.